Я краща за всіх, я то, я сьо. У мене таке було враження. Як я кажу, я як думаю, так і кажу.
Угу.
От, тоді складалося таке враження, і ми якось поступово, ну, просто переставали спілкуватися.
Про побачення. Вона тебе кликає, щоб ти з нею пішла на побачення і її там підстрахувала.
Ми їдемо удвох у Львів, заселяємося в готель, і їй пише хлопець, про кого знала, що вони там щось, він їй відправляв блиск. Чесно, подробиць, як вони там спілкувалися, не знаю, але в цей період, типу в ці дні, не пройшло багато часу. Ми їдемо у Львів, і він тоді був у Львові, хоче з нею зустрітися.
Угу.
Я кажу, йди. Типу, ну тебе кидати, типу, я типу, не хочу, типу, йди зі мною. Я кажу, так у вас побачення, типу, це не ок. Іти, типу, з вами. Ні, я не хочу одна. Типу, пішли со мною. Я йду з нею на це побачення. Ми утрьох сидимо, хлопець, ми удвох, він нас забрав перед цим з іншого закладу на машині.
Угу.
Ми поїхали туди, сиділи, розмовляли. Я як інтроверт, <laughs> я взагалі, ну, перша не йду на розмову.
Цей хлопець питався з тобою заговорити, чи.
Ми всі разом розмовляли, але більше він з нею спілкувався. Типу, я не сильно...
Тобто в нього одразу була увага до Олі.
Да, в мене взагалі до нього уваги не було. Типу, не було такого, що, блін, може, как-то с ним начать говорить, такой классный мальчик взагалі.
Ти так і подумала?
Да. Я взагалі подумала, що він офісник.